Всім привіт! Презентую вам лот, це товари для дому бренду LIDL, в якому будуть знаходитися ось такі різновиди контейнерів для підігрівання їжі в мікрохвильовці. Ось так вони виглядають. Дуже хороший пластик. Теж є будуть швейні набори, голки, нитки, спеціальні ножнички, булавки будуть, шпильки. Такі є ще. Теж є органайзери для холодильника різних форм, розмірів. Набори для ремонту в домі, що ви самі зможете собі ось це придбати та зробити ремонт власноруч. Такі ще. Теж будуть присутні ось такі агроплівки для саду. Підстілка така. Всього в лоті буде 218 одиниць. Вартість такого лоту буде 8860 гривень. А собівартість однієї одиниці всього 41 гривня. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!